Офіційно названо причину розлучення Дженніфер Лопес і Бена Афлика. Лопес вказала причину свого рішення в судових документах: непримиренні розбіжності, що дуже часто пишуть, коли не хочуть вдаватися в подробиці розставання. Співачка повернула собі дівоче прізвище, а також прагне розділити майно, але ніяких виплат від колишнього не чекає. Повернення Олега Винника в шоу-бізнес обернулося грандіозним провалом. Співак випустив нову пісню «Мої люди». У новій композиції зірка звертається до моїх людей. Утім, користувачі так і не дійшли згоди, йдеться про українців чи про німців. Також співак передав ковток свіжого повітря з Німеччини для українських захисників. Олександр Волошин об'явився в Польщі. Хлопець вийшов на зв'язок та підтвердив чутки про те, що виїхав з країни у своєму ролику на YouTube. Блогер зізнався про те, що боїться за свою безпеку, а також оголосив черговий збір. El Кравчук повертається в шоу-бізнес. Він дав інтерв'ю Богдану Безпалову. Чоловік зізнався, що працював у стриптиз-барі на лівому березі співаком у клубі «Чикаго». Також El Кравчук звинуватив Козловського в тому, що він грає яскравого патріота. Бо на День Незалежності у 2016 році він відмовився їхати до військових, так само як Пономарьов та Іван Дорн. А ви що скажете? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти.